Що робити, якщо нам потрібно перемножити два іраціональних вирази? Для цього нам з вами слід пригадати основний закон множення. Це сполучний закон. Для того, щоб помножити декілька множників, нам достатньо помножити будь-які два з них і одержаний добуток помножити на третій множник. І до цього закону, звісно, нам слід пригадати властивість коренів. Добуток коренів дорівнює кореню з добутку для всіх невід'ємних чисел. Отже, давайте розберемо це на практиці. Помножте корінь з 2 на суму корінь з 50 плюс корінь з 8. Дорівнює. Ще раз нагадую, що якщо під знаком кореня знаходяться різні числа, такі корені додавати не можна. Отже, наразі ми можемо скористатися розподільним законом множення і перемножити корінь з 2 на корінь з 50 і корінь з 2 на корінь з 8. Отже, маємо корінь з 2 помножити на корінь з 50, додати корінь з 2 помножити на корінь з 8. Маємо корінь із 100 додати корінь з 16. Корінь із 100 10, корінь з 16 4 дорівнює 14. Тобто, оказується, такий вираз чудово обчислюється. Так, ще один приклад. Помножити 7 коренів з 2 на 2 кореня з 8. І так, отут якраз ми і використаємо сполучний закон. Ми помножимо 7 на 2, 7 помножити на 2 і помножимо корінь з 2 на корінь з 8. Що ми маємо? 7 помножити на 2 буде 14. І корені нам дадуть корінь з 16. Дорівнює 14 помножити на 4 дорівнює 56. Пригадайте, що таке саме правило ми з вами використовували, коли множили степені і коли виконували обчислення з числами, записаними у стандартному вигляді. Давайте розберемо ще один приклад. Знайдіть значення виразу. 3 додати корінь з 5, все це до квадрату, відняти 6 коренів з 5. Бачимо, що перша частина виразу – це сума, піднесена до квадрату. А це не що інше, як відома нам формула квадрат суми. І розкладається вона як квадрат першого доданку плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого доданку. Отже, ми маємо 3 в квадраті додати 2 помножити на 3, помножити на корінь з 5, додати корінь з 5 до квадрату і від усього всього відняти 6 коренів з 5.
3 у квадраті 9, 2 помножити на 3 – 6, і 6 помножити на корінь з 5, так і залишається 6 коренів з 5. Нічого ми більше з цим числом зробити не можемо. Далі додати. Корінь з 5 до квадрату буде просто 5, ми вже згадували це правило. І відняти 6 коренів з 5. Дорівнює. Ми бачимо, що у нас є два протилежних доданки. Це 6 корінь з 5 і мінус 6 корінь з 5. Протилежні доданки в сумі дають 0, то ми їх можемо просто викреслити. І залишається 9 додати 5 буде 14. Дуже цікаве <clears throat> застосування множення коренів в задачах такого типу. Розкладіть на множники вираз 15 відняти х у квадраті. Ну, схоже на формулу, <clears throat> в принципі, це у нас і буде формула а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Тобто це у нас різниця квадратів. Все було б добре, якби зменшуване у нас було б не число 15, а число 16. <clears throat> Тоді б ми побачили, що у нас тут іде 4 в квадраті, отже, в дужках було б 4 мінус х, 4 плюс х. Але ж ні, у нас стоїть число 15. Що ж нам робити? А нам з вами потрібно пригадати знову, що будь-яке число а ми можемо записати як квадрат кореня з цього числа. Тобто, якщо я хочу розписати число 15, я можу написати це як корінь з числа 15 і все це до квадрату. Отже, таким чином я одержала формулу скороченого множення.
І тепер я можу її розкласти. Корінь з 15 відняти х, корінь з 15 додати х. Все, я виконала завдання, розклала вираз на множники. Отже, коли ми з вами множимо, ми використовуємо всі закони множення, це розподільні і сполучні закони. І ми можемо розкладати на множники також за цими законами, враховуючи, що у нас будь-яке число можна записати як квадрат кореня з цього числа.